Лікарі швидкої доправляють п'ятнадцятирічну Софію в Хмельницьку міську дитячу лікарню. Дівчина каже, випадково травмувалася під час уроку.
Я різко встала, повернула ногу, вона вдарила, коліно вдарилося в парту і в мене вилетіло коліно. Раніше було на тренуванні, я на карате ходила і неправильно стала і вилетіло коліно. Потім гіпс вдягала.
За кілька хвилин лікар направляє дівчину на рентген, а до кабінету тим часом за допомогою пандуса дістається інший пацієнт. Проєкт реконструкції травмпункту та відділення невідкладної допомоги розробили іще в дві тисячі дев'ятнадцятому. У дві тисячі двадцять першому стартували ремонтні роботи чотирьох відділень. Цьогоріч в червні запрацювали два з них – інтенсивної терапії та анестезіології і паліативної допомоги. Нині презентують оновлений травмацентр. Усе починається із заїзду швидкої в спеціальний бокс. Тут пацієнта зустрічають лікарі, котрі оцінюють стан дитини. Є протишокова палата для пацієнтів червоної лінії, котрим потрібна негайна допомога. Поруч ургентна операційна.
Якщо пацієнт потребує оперативного втручання, він тут же переміщається в ургентну операційну. В ургентній операційній так само ми плануємо, що будуть надаватися, надаватись допомога лікарями-травматологами і хірургами в тих ситуаціях, коли от це необхідно прямо тут в відділенні. Якщо ти вкладаєшся максимально надати допомогу дитині в першу годину після травми, в першу годину після того, як вона приїхала в лікарню, ти можеш очікувати, що результату досягнеш кращого, результату досягнеш швидше.
Щороку в травмацентрі надають допомогу в середньому тринадцяти тисячам маленьких пацієнтів. Майже вісімсот з них потребують невідкладних операцій. Тут наразі працюють семеро лікарів, шестеро у відділенні невідкладної допомоги. Для діагностики є портативні У З Д-апарати, за допомогою яких можна швидко встановити причини травми чи стану дитини. В рамках гуманітарної допомоги отримали в закладі веноскопи.
Тильну поверхню долоні. Тут найчастіше ставиться венозний катетер.
Де катетер, да?
Так, так.
Теж проблема насправді.
Да, сканується.
Наразі у двох відділеннях, оновлення яких було пріоритетним під час війни, умови надання невідкладної допомоги максимально наближені до європейських стандартів.
Раніше треба було госпіталізувати пацієнта, підняти його на четвертий поверх відділення травматології, після того підняти на шостий поверх в операційний блок. Зараз це все скорочується, тобто це все є на місці. Ми можемо госпіталізувати дитину одразу в невідкладне відділення, ви бачили там палати. Туди ж на місці приходить анестезіолог, який вже базується на першому поверсі. Переміщення буквально в межах п'ятнадцяти метрів. Пацієнтів з політравмою, слава Богу, у нас небагато, але вони трапляються і трапляються з важкою травмою. І на даний час у нас вже є всі необхідні умови прямо тут, одразу надати їм кваліфіковану допомогу.
Реконструювали чотири відділення міської дитячої лікарні за кошти з бюджету громади.
Вартість всього великого загального проекту на сьогодні близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Разом з усім обладнанням це десь близько тридцяти мільйонів. Якщо брати ці два відділення, то це приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень. Але це, скажімо так, дуже умовні суми, тому що проект загальний один великий. Враховували досвід лікарів, враховували досвід адміністрації закладу, враховували міжнародний досвід.
Досвід наших друзів, партнерів з інших міст, звичайно, що і думку батьків.
За проєктом також планують утеплення будівлі, капітальний ремонт даху лікарні та дитячої поліклініки, а також підвальних приміщень. А медики хочуть встановити дерево подяки тим благодійникам і закордонним партнерам, котрі допомагають рятувати маленьких хмельничан. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.